Друзі, продовжую розхламлення в квартирі. Бачите, три пакети з одежею. Зараз ще ось ці шльопки поскладаю, тому що вони вже малі на Кирила. І ось ці сандалі на Микиту вже малі. Далі я взагалі планую ось це все перенести на балкон, іграшки перебрати, які зламані, викинути. І ось цей екран, я певно думаю, що він тут лишиться, тому що через велосипеди, бачите, ось ці плями, це від ручки велосипедів або самокатів. Ми сюди придбали такий екран, щоб не забруднювати стіну. Ось, хочу перенести це на балкон, і щоб звільнилося місце, тому що тут наше взуття, воно тут усюди порозкидано, ходити ніяк. Тож займаюся порядком, займаюся розхламленням. Тож зараз я вам покажу смітники, ну це грубо сказано смітники, куди ми викидаємо речі. Друзі, поки ми йдемо, хотіла ще сказати, що я вирішила ще викинути подушки, тому що після кількох разів прання вони стали такі грубіші, взялись такими комочками і на них неможливо спати. Тож всі три подушки ось тут і у мого сина тут, ми йдемо теж викидати в цей смітник, тому що я вже поновила подушки, будемо спати на нових. Так, і ще там у нас ще і взуття. Ось на вулиці так виглядають ці контейнери. Тут їх знаходиться два. Тут один контейнер для того, щоб викидати речі, одежу і взуття. А це для олійних або таких якихось масляних рідин. Ось так воно виглядає. Сюди можна виливати. А тут я вам зараз покажу. Ось така конструкція. Сюди кладеться пакет або просто речі. Ось так воно крутиться. І потім тут вже пусте місце. Зараз вам покажу. Друзі, не знаю, чи вам буде цікаво, але хотіла вам показати. У нас зараз цвітуть ось такі дерева, і воно так дуже гарно виглядає. Вони такі пишні, і квіти, наче як у бузка, але ось вони квітнуть восени і навесні. І у нас в Валенсії є така алея з цих дерев, і воно так гарно виглядає, наче така блакитна алея. Знаєте, як в Японії сакура цвіте рожевим, так у нас тут така блакитна алея. Трошечки вам покажу красу.
Так, одежу винесла. Тепер оцей весь автопарк <laughs> треба винести на балкон. Це велосипед Микиті, самокат Кирила і самокат Микити. І тут ще іграшки для майданчику. Тут <laughs> купа іграшок для майданчику. А ще у нас є наша спеціальна паличка, <laughs> з якою ми ходимо гуляти. Це дуже важливо. Паличка — це дуже важливо. Ну то що, друзі, поки що так. Поки що так. Я думаю, хай буде так на балконі, тому що, ну, геть незручно там на вході мати <laughs> цілий автопарк. Так, я розумію, що це незручно і на балконі, але хоч можна буде пройти нормально. У нас є комірчина, але вона знаходиться на мінус першому поверсі. І туди, ну, теж не дуже зручно спускатися, тому що нам з <laughs> такої висоти, поки на мінус перший спустишся, поки дойдеш до тієї комірчини, діти вже просто винесуть усі мізки. А так з балкону взяти і поїхати собі спокійненько. Тож хай вони тут стоять і не будуть нікому заважати. До речі, дівчата, стосовно, <clears throat> перепрошую, я ще трошечки хвора. Стосовно моєї квіточки. Ну, я її перестала поливати. Я прочитала в інтернеті, що не треба її заливати, тому що це дуже добра середа для от таких от мошок. Ви пам'ятаєте, що я її оприскувала. Я думаю, ось зараз дивлюся на її листочки, на листочки цієї пальми, і вони, ну, такі скручені. Думаю, що я їх полю і дивлюся, що тут наче, ну, немає таких мошок. Хоча є, я їх бачу, там поодинокі десь якісь є. Ну, я думаю, що трошки пізніше туди буду пересаджувати цю квіточку, і я маю ще інші квіточки. Пам'ятаєте, я вам казала, що я хотіла трошки інші квіточки, тому хочу спробувати, це що, коріння чи що? Схоже на корінчик. Ось, спробую їх ще повирощувати. А ось таке ось, бачите, листечко. Тож, коли буду пересаджувати, повідрізаю ось ці листочка, оброблю самі здорові листочка. Ще <laughs> купила господарське ось це мило. Думаю, що ним пообробляти.
Словом, взялася за справу <laughs> повністю. Хочу довести все-таки квіточку до нормального здорового вигляду. Так, ну і пішла далі перебирати іграшки. Так, друзі, з одного автопарку переміщаємося в інший автопарк. Я тут трошки розібрала іграшки. Деякі іграшки Микита вже забрав мити, але суті від цього не міняється. Ось цю ракету, ось цю станцію я зараз буду викидати. Так, щось у малюка щось там не виходить. І у мене питаннячко, як бути з цим камінням. Це ж найважливіша річ, яка може бути, це ось це каміння. Він його збирав, я трошки його повикидала, і воно ще все одно у мене є. Бачите, у нас тут равлики, каміння різні. Я хочу зараз помити цей контейнер, трошечки теж деякі іграшки прибрати звідси. І вже чистенький контейнер лишити вже тут з іграшками, які він може ще взяти на майданчик. Хоча він вже майже не бере нічого. Ну, про всяк випадок хай будуть.
Она у меня колесиками.
Чисто. Так, як результат, я вже поскладала контейнер, я його трошечки помила, поскладала. Зараз тут я пропилисошу, помию підлогу. Деякі іграшки там Микита ще сам миє, він вирішив то все самостійно зробити. І все, краса. Зараз тут все трошечки поприбираю і буде взагалі краса. І буде більше місця для того, щоб зайти. Екран цей я не буду прибирати. До речі, це бруд не на стіні, це на екрані. Стіна он там раніше була трошечки забруднена, але то все вимиється. Так, перебрала іграшки, може здатися, що тут нічого не змінилося, але насправді ось трохи в пакеті я вже перебрала ті іграшки, і це такі іграшки, які вже зламані або непридатні для гри, тому вони підуть на смітник, вже ними неможливо грати. Ще до цього <laughs> пакету з іграшками поставила пакет з горщиком. Микита вже більше ніж як півроку не ходить на горщик, тому я його теж виставила, винесу на смітник. І у мене ще є <clears throat> деякі такі штучки, ось такі, зараз вам покажу, перепрошую, що на підлозі. Це така подставочка, яку я купляла, вона продається на Шейні, вона продається як для мила. Сюди кладеться мило і, знаєте, водичка стікає у умивальник. Ось. І у Микити була ось така зубна щітка, <laughs> такий прикольний динозаврик, дуже зручна для маленької дитини чистити зубки, але я її вже буду викидати, ну, тобто я її і не мила вже, щоб Просто то <laughs> споліскувала, тому що буду викидати, тобто вона мені вже не потрібна. Але цю штучку я купляла на Шейні, вона дуже зручна, вона мені допомогла привчити дитину чистити зуби. Ось, і, на жаль, вже треба з нею прощатися. І ще сьогодні приготувала спагетті, приготувала ось в цій великій кастрюлі, вона в мене одна, тому <laughs> приготувала і пересипала в такий великий контейнер, приготувала зранку, і вони в мене вже охололи. Так, ще приготувала борщик, готувала, як і завжди, тому у мене на каналі можна подивитися в інших відео рецепт, як я готую саме борщик. І ще приготувала тівтельки до спагетті. Тож, думаю, вистачить хоча б на 2-3 дні.
Друзі, ми пішли в магазин з Кирилом LEGO. Тут прям, я не знаю, цілий музей. Стільки всього цікавого. Вам трошечки покажу. Поки Кирило дивиться подарунок, який треба буде купити. А ми подивимося з вами, що тут є. Тут різні є стенди з уже зібраними фігурками. Наприклад, Супер Маріо, Майнкрафт. І до них тут можна ще знизу купити різні комплекти. Діти, які захоплюються LEGO, я думаю, тут просто будуть у захваті. Дивіться, які будиночки. 279 євро. А ось дивіться. Це Володар Перснів, так? Це з мультику Володар Перснів. Кирило, так?
Напевно.
Така краса, різні комплекти. Дивіться, а тут книга з Гаррі Поттера. З Лего. Уявляєте? Я трошечки переходжу з іншого відділу. Мона Ліза! Уявляєте картину Мона Лізи з Лего? Різні квіти. Ось, до речі, ось така орхідея. Ось така. Є у мене вдома. Мені Кирило на день народження подарував. Я просто син захоплюється. Соняшники. Кирило захоплюється Лего. І він подарував мені такі квіти з Лего. І у мене вони завжди зі мною. Завжди квітнуть. Або можна зібрати композиції, наприклад, з ось таких окремих квіточок. Або готові вже купити на подарунок. Дивіться, які троянди гарні. Або можна зібрати ось таку картину моря з Лего.
А тепер підемо з вами далі. Також можна побачити різні комплекти машин. Це, мені здається, Молочний шлях. Це космічна картина така. Дуже гарно. А тут ще є ось така стіна, де можна сфотографуватися. Валенсія. Так само є з Гаррі Поттера, бачите? Різні колекції. Марвел. Я буду намагатися вам все показати, але не впевнена, що в мене вийде. Так само можна придбати щось такі різні подарункові набори. Або ось такі маленькі. Дуже гарно. А ще тут є такий відділ, де діти можуть просто збирати. Поки батьки обирають подарунки, діти можуть собі збирати різні фігурки. А, це не збирати, це можна окремо собі купити. Є ось такі упакування. Ви збираєте там для своєї колекції якісь там фігурки і можна окремо купити. 3 за 7,99. Або окремо докупити якісь деталі. Тут так само, бачите, який вибір. Ну, наскільки мені відомо, це ще не найбільший вибір. Так само ось тут є різні фігурки на будь-який смак і будь-яку ціну. Краса. Так само можна придбати ось такі брелочки. Я якось передавала брелочки такі Наталі з влог Наталі для її хлопчиків. Можна придбати ось такі в магазині. І можна придбати ось такі великі голови. Мені ще дуже подобається ось ця тваринка. Я не знаю, з якого це фільму. А, це з Зоряних війн. Як називається ця істота? Хто знає, напишіть мені, будь ласка. Кирилу дуже сподобався ось цей набір з Зоряних війн, але це святковий новорічний. І так само тут є ось такі брелочки. Вже як фігурки на брелочку. Дуже гарно. Ось такий магазин, ось такий набір. А ще є з Marvel різні набори.
Клас, так цікаво. Дивіться, яка машина. Набір такий коштує 149 євро. Супергерої.
Що? Що мені?
А ще подивіться, який є Маріо з Лего. Він дуже-дуже великий насправді. Він, ну, доволі. Він коштує 169,99. Дуже цікаво. Ну і так само різні іграшки Маріо. Це Майнкрафт. <laughs> Дивіться, який бургер. Що це таке? І такий ось робот. А ще є відділ з принцесами, але там трошечки зайнято. Там переставляють коробки, тому я не можу засняти. А ось такий магазин LEGO. Ми купили з Кирилом подарунок. Ось такий нам дали пакет. І там подарунок. Там яхточка з Лего.
На цьому буду завершувати своє відео. Вже зовсім скоро зустрінемося у новому влозі. Бажаю вам усього найкращого. Хай у вас усе буде добре. Обіймаю вас!